Осінь вже давно панує на дворі зі своїми братами-місяцями. Перший брат-помічник осені – це місяць вересень, другий – жовтень, третій – листопад. Саме вересень приносить нам урожай. Люди збирають урожай в садах, на городі. Ось і нам вересень приніс кошик з урожаєм. Які ж саме овочі нам трапились, подивись уважно на тінь та відгадай. Помідор, огірок, цибуля, картопля, морква. Молодці, впоралися з завданням. А з фруктів та ягід ми зваримо компот. Назви, який саме. Компот зі слив – сливовий, вишневий компот, грушевий компот, яблучний компот, полуничний компот. Хитра лисичка підготувала нам гру. Визнач, що зайве. Яблуко так, бо це фрукт, все інше – це ягоди, вони ростуть на кущах, яблуко росте на дереві. Помідор, тому що це все овочі, але за формою помідор єдиний круглий, а не довгий, як баклажан, огірок та кабачок. Груша зайва так, бо це фрукт. Кукурудза, все інше фрукти. З усіма завданнями справились, молодці. Відпочинемо та пограємо. Одночасно обома руками покажи однакові картинки, які будуть в кружечку. Приготувались? Почали!
Молодці, впоралися з завданням. Тепер створимо корисний фрукт з паперу – яблучко. Ну що ж, малята, вересень прощається з нами. На підході місяць жовтень.